Потім вже вийшов на головну автомобільну дорогу, якою приїжджають всі водії знизу. І ця точка, вона так і називається Гранд Дюк на Google картах. Тож ви можете потім знайти цю локацію, якщо будете направлятись туди саме на машинах.
Набагато більше людей гуляє, тому що це головний маршрут, якби і головні стежки. Приїжджають всі на машинах і потім гуляють вже більш ровними пагорбами, так би мовити. Підійматись все ж таки цією дикою стежкою, так би мовити, було приємно. Тому що, по-перше, людей не було. По-друге, дуже квітучі гарні дерева я бачив, тому що тут вже багато чого позривали. Я не буду зараз цим Гранд Дюк йти, тому що це безкінечно можна тут гуляти. А, тож на цьому мімозну історію я планую закінчувати, але ще планую поїхати зараз і показати просто неймовірні краєвиди, закінчити цей випуск на фоні помаранчевих скель масиву Естерель. Це як Колорадо, але тут на Лазуровому узбережжі. І ось французи тут гуляють тільки так. І в будні день, і вихідний. Ось я зараз роблю знімання в будні. І діти гуляють, і дорослі, і зрілі люди, і на машинах приїжджають. Тобто протягом лютого до початку березня кожен день тут просто аншлаг.
Після того, як я вже вимкнув камеру, подумав, що цей випуск і так вийшов дуже крутий і насичений. Якраз мені вдалося показати вам і самому дослідити найкращі мімозні локації. На мій погляд, цього буде вдосталь, а в наступних випусках весною я ще зніму і покажу вам не тільки червоні та помаранчеві гори і скелі масиву Естерель, а ще й класні локації півдня Франції.